Всім привіт! З вами Cozylina, і я рада вітати вас на своєму каналі. Маю надію, що це відео вам сподобається, адже сьогодні ми говоримо на доволі гостреньку тему, а саме, що не так з українським шоу-бізнесом. Я не експертка, як і думаю, мої глядачі не експерти, але тим не менш ми всі з вами споживачі цього контенту, і мені здається, що ми маємо право сказати, що ж не так. А повірте мені, є дуже багато тез, про які ми сьогодні з вами поговоримо, які ми зможемо винести і які справді є проблемою нашого українського шоу-бізнесу. Сьогодні буде доволі цікавий формат відео, адже в своєму інстаграмі та телеграм-каналі я запитала у вас, мої любі, що ж не так з українським шоу-бізнесом. І саме сьогодні я послухаю вас і ваші думки, ну а також, звісно, прокоментую. Тому можна сказати, що сьогодні у нас відео, яке зібрало багато-багато різних цікавих думок, які мають місце бути. І насправді я вважаю, що я зробила цілу маленьку статистику. Я взагалі, якщо чесно, сама трошки розчарована нашими співаками, ютуберами, блогерами і всіма іншими після скандалу з Гринкевичами, тому що я і раніше розуміла, що, знаєте, у нас є проблема з тим, що наші зірки не мають власної точки зору і дуже сильно бояться йти проти влади і всього такого. Ну, я маю на увазі в серйозному контексті висвітлити якісь проблеми, окрім того, щоб нити на Новий рік в сторізах з приводу «все пропало, зрада, зрадонька». Окрім цього, наші блогери, виявляється, нічого не вміють, тому що дуже багато проігнорувало ситуацію з Гринкевичами, з Морозюк, і мене це прям заділо. Я в своїх телеграм-каналах розривалась з цього, напевно, погірше Лачина, тому що мене прям дуже ображає те, що наші зірки мало того, що співпрацюють з такими людьми, так вони ще й толерують своїм мовчанням. І деякі артисти, за якими я слідкувала, і досі ніяк не прокоментували цю ситуацію. І мені, як людині, яка достатньо активно займає якусь громадську позицію, стало прям дуже образливо. Тому я вирішила, що сьогодні ми поговоримо про мінуси і прокоментуємо. Ну що ж, давайте повертаємося до інстаграму і до того, що ви мені писали. Ось у мене вже телефон в руках, це не реклама. <laughs> Samsung, якщо ви хочете рекламку, напишіть мені. Ну що ж, давайте зачитаємо вже перше нарешті питання, бо я тут розговорилася. Зірки, які прогинались під Росією, і досі є в шоу-бізнесі, та ніяк за це не вибачились. Насправді я хочу сказати, що до початку повномасштабного вторгнення дуже багато наших зірок їздили До сусідів виступати, дехто знімав там штани, дехто взагалі говорив, що вони себе більше відчувають росіянцями, ніж українцями. І насправді це велика проблема. Зараз я вам поясню чому. Тому що є артисти, в яких доволі проукраїнська позиція, і вони займають доволі таку, навіть я б сказала, правильну, радикальну позицію з приводу Росії і так далі. Але при цьому вони продовжують дружити з тими, хто толерує, і це дуже і дуже образливо, тому що ці думки всі змішуються, і люди не можуть зайняти якусь одну позицію, тому що буквально абсолютно більша кількість публічних людей проєктують якісь абсолютно різні думки, і це жахливо. І я вважаю, що теза про те, що дійсно у нас досі є зірки, які толерували Росію після 2014 року, це дуже сумно, але насправді таких більшість. Тому зараз щось з цим робити, звісно, це, ну, unreal. Єдине, що я б хотіла прокоментувати ситуацію з Луною, наприклад, так, яка спочатку там не перевзувалася, потім вона перевзулася, почала записувати пісні українською, а зараз вона знову заявила, що вона не відчуває українську і знову повертається до російської. От таких зірок нам точно не потрібно. Якщо людина зрозуміла свої помилки, якщо вона їх визнала, якщо вона вибачила і сказала, що я був чи була не права чи не правий, тоді без питань, типу, тоді ми їх вибачаємо, якщо це не Світочка Лобода, не Віра Брежнєва і не якась там умовна Ліза, ота тіктокерка, яка розповідала, що, вибачте мене, вона Василенко, я згадала, яка нині дівчина Моргенштерна. Ну, ви самі розумієте, це повний крінж. Але якщо це зірка, яка нині дуже допомагає нашій армії, то, в принципі, я думаю, що прощення вона заслуговує. Адже, ну, давайте будемо реалістами, до повномасштабного вторгнення ми всі з вами трошечки толерували Росію. Я, до прикладу, взагалі спілкувалася російською, слухала російською, спілкувалася з росіянцями, хоча, ну, в мене були рідні в АТО і, ну... Наступна теза, яка в мене тут написана, і причому дуже багато хто про це писав, відсутність інституту репутації. Я вважаю, що це справді величезна проблема у нас. Чому? Тому що зірки відчувають вседозволеність. У нас буквально зірки дозволяють собі говорити якийсь бред, за який потім вони просто можуть вибачитись і все буде добре. І проблема в тому, що немає інституту репутації не тільки для відомих людей, але і для не супервідомих. І ні те, ні те не є окей, тому що, наприклад, якісь там невідомі локальні стендапи дозволяють собі жартувати там про вдів під час війни.
Знаєш, як називають щасливих жінок з грошима? Вдови.
І ця ситуація мене максимально вибила з колії. Тобто, а що вона зробила, окрім того, що записала вибачення, та, в принципі, нічого. Хоча я вважаю, що в нормальному суспільстві після таких жартів людині дорога в стендап, дорога до великих екранів закрита, тому що якщо вона думає, що жартувати ось так, в таких умовах це окей, то уявіть собі, що в тій голові робиться. Ну, потрібно максимально думати і розуміти, відбивати настрої суспільства, що відбувається і так далі. Тому що в своєму телеграм-каналі я розповідала, що медійні особи, блогери, співаки, артисти, всі інші, ми в першу чергу повинні створювати для вас контент. Контент якісний, контент хороший, контент, який несе за собою щось адекватне. Якщо контент не несе за собою нічого і більше того, він ображає велику кількість людей, то навіщо такий контент повинен існувати? Для виклику негативних емоцій, мені здається, що в українському суспільстві нині дуже багато речей викликають негативні емоції, починаючи з всяких там сонь і закінчуючи іншими жахливими новинами, які до нас приходять щоденно. Тому так, я вважаю, що інститут репутації повинен будуватись, і в першу чергу мені здається, що він почне з'являтись, коли рекламодавці почнуть відмовлятися від співпраці з не дуже зірками. Ну, але я думаю, що це буде не скоро. Тим не менш, я вважаю, що саме культура кенселінгу, вона не працює, але ось інститут репутації – це дуже крута штука, і вона однозначно повинна існувати, тому що у великих якісних шоу-бізнесах вона дуже і дуже розвинута. Так, давайте далі, а то я щось розговорилася. Відсутність самобутності, бажання бути як хтось а-ля українська Кім Кардашян. Це правда, <laughs> це велика проблема, і мені це дуже не подобається. Мені навіть не подобається, коли в позитивному ключі порівнюють, типу, ой, це наша там українська хтось. Це ненормально. Кожна людина самобутня, кожна людина створює власну творчість. І якщо вона не повністю копіює, не повністю там є якимось плагіатом, то вона не може бути українською кимось там. Мене теж особисто порівнювали там з руснявими, на жаль, блогерками. І я взагалі цього не розумію, тому що я ніколи не надихалась контентом цієї людини, я ніколи не порівнювала себе з нею, і більше того, я ніколи не споживала цього контенту. Отже, як я можу бути українською нею, якщо я навіть не знаю, хто це? Це взагалі максимально дивно, але якщо людина робить це спеціально і намагається свою творчість покласти на творчість інших і адаптувати під реалії країни, це теж ненормально, і, якщо чесно, у нас такого багато, але, ну, я відношу це до таких одноразок, одноднівок, знаєте, які не залишать ніякого культурного сліду в українському шоу-бізнесі.
Ну, тобто, вони ніколи не стають якимись феноменами там чи ще щось. Далі у нас тут доволі цікава теза. Найпопулярнішими стають поверхневі люди, які потім віщають на велику аудиторію. Ну, якщо ви дивилися реакцію на трендсеттер, ви зрозумієте абсолютно на всі 200% про що цей коментар. І я абсолютно точно згодна з ним і можу сказати, що у нас дійсно є проблема з тим, що люди споживають треш-контент, люди не надають перевагу якомусь більш розумному, більш дорослому, більш серйозному контенту і дуже часто збирають перегляди прям трешові люди, які в силу своєї якоїсь поверхневості не бояться втратити ні репутації, нічого. І ось у нас з'являються такі супердивні фріки в мас-медіа, і вони потім вважають, що вони мега розумні, мега круті, і вони справді віщають на величезну аудиторію супер стрьомні і дивні тези. Тому, ну, Анна Алхім ідеальний приклад для цього, тому що ви розумієте прекрасно, що ця людина доволі поверхнева і вона не схильна до самоаналізу, вона не робить ніяких висновків, вона не розуміє, які помилки вона зробила. І при цьому у неї там до мільйона підписників. Тобто ви розумієте, що ця людина, вона через те, що вона там розповідає трешові історії там про свої статеві акти і все інше, вона популярна. А потім ми чуємо там тези про нацистів і все інше, і це прям стрьомно, якщо чесно. Мало нових талановитих людей та багато одноманіття. З приводу одноманіття я можу погодитись, але я хочу сказати про те, що одноманіття притаманне будь-якому шоу-бізнесу, будь-якої країни, це абсолютно нормально. Популярний контент на те і популярний, що його багато, і він одноманітний, тому що він всім заходить. Це така собі формула успіху там. Ось, але з приводу ось того, що у нас мало нових артистів, я взагалі не згодна. З початку повномасштабного вторгнення з'явилось дуже-дуже велика кількість крутих крієйторів, і я скажу більше, що з початку повномасштабного вторгнення я повністю замінила весь контент свій на українськомовний, і я знайшла на кожен своє хобі, на кожен свій інтерес людину, яка цікаво мені розповість там про це. У нас дуже багато крутих ютуберів, дуже багато крутих музикантів, і просто вони локальні, їх треба шукати, вони не сильно популяризовані, але вони є. Тому так, звісно, я не можу сказати, що якість контенту там супер вау, тому що нема грошей, нема якості, це абсолютний факт, але шоу-біз розвивається. Єдине, що всім молодим артистам справді вставляють палки в колеса і не дають розвиток там індивідуалізму якомусь, не дають розвиток новим цікавим жанрам, це факт, це є.
Але я думаю, що якщо маса буде підтримувати, якщо люди будуть слухати і надавати перевагу не Олі Поляковій, а якійсь там умовній новій дівчинці шоу-бізнесу, то будуть крутити не Олю Полякову на радіо, а цю дівчинку. Розумієте, як це працює? Тобто, де є популярність, де є впізнаваність, там і є признавання, так, від інших там тебе, від радіо і так далі. Хоча, ну, я вважаю, що молоді артисти спокійно можуть розвиватися на базі Ютубу, інших соціальних мереж, того самого Тіктоку, і не сильно їм потрібно то телебачення чи радіо, тому що мені здається, що зараз це такі вже стають пережитками минулого. Ну, але це особисто моя думка, я, типу, не експертна у ній, ви розумієте. Забагато драми та сексизму. На рахунок сексизму та драми я згодна, тому що сексизм у нас процвітає, цвіте і пахне, і ніхто не збирається його там кудись дівати, але я скажу вам так, що в тому самому американському шоу-бізнесі його не менше. Про що ми говоримо, якщо буквально на одній з найбільших премій на Золотому глобусі ведучий дозволив собі на всю залу розповідати жарти про пластикові груди, і, типу, зал сміявся. Ну, про що ми говоримо? Тобто зараз, звісно, це викликало хвилю обурення серед активної якоїсь там молоді, але тим не менш, це допустили, це було абсолютно прописано. Я впевнена, що організатори знали про ці жарти. Ну, і типу вони є, і люди з них сміялись, і це було хі-хі-ха-ха. Тому, ну, говорити, що тільки у нас так, це, звісно, трошечки дивно, тому що так, насправді, всюди. Толерування Ну і в цілому для мене шоу-бізнес – це старіки по типу Потапа. Толерування Росії – це абсолютно точно, абсолютно правда. Ми з вами вже трошечки підіймали цю тему, але давайте візьмемо ситуацію з учасницями «Холостяка», які буквально годували Моргенштерна борщем і казали, ми так боялися хейту. Справді, дівчатка, ну, знаєте, заслужено ви його боялись, тому що це абсолютно аморальний вчинок. Я взагалі не розумію, як можна серед росіян шукати хороших, поганих. Вони для мене всі огидні, от чесно. Я поки що не хочу шукати ніяких виключень з правил. Я поки що не хочу відділяти і робити вигляд, наче є нормальні. Тим не менш, толерування Росії – це абсолютно дратуюча тема, і навіть зірки першого ешелону, яких називають, вони продовжують толерувати Росію. Про що ми говоримо, якщо у нас існує Оля Полякова, ну, типу, яка буквально кидає в свій інстаграм фоточки з росіянками і розповідає, які вони хороші і класні. Ну, от яке ставлення у українського народу має бути до росіян, якщо зірки першого ешелону толерують їх і розповідають, що є хороші? Ну, типу, яке ставлення може бути у суспільства, якщо сидить умовно Анна Алхім і розповідає відкрито, що вона слухає Асті і все нормально?
Яке може бути ставлення у українців до російських якихось там виконавців, якщо більшість зірок публічно признається, що да, вони в Телеграмі десь тихо в наушниках можуть собі дозволити слухати росіян? Ну, про що ми говоримо? Ну, типу, у нас через відсутність інституту репутації, через відсутність страху втратити якусь репутацію, люди дозволяють собі виригувати все, що завгодно, і всі ці думки, вони широко розповсюджуються по всім людям і стають інколи такими інфоприводами, що страшне. Ситуація з Остапчуком про бриті ноги – це ідеальний приклад. Ну, старому шоу-бізнесу треба сказати «бувай» і пускати в цю тусовку молодих і енергійних. Ну, що є, то є, але поки існує телебачення, поки існує старша аудиторія, зірки, які вже довго в шоу-бізнесі, вони будуть існувати, незважаючи на всі свої помилки, незважаючи на толерування росіян, незважаючи на сексистські скандали і все інше, вони будуть існувати, тому що їх дивляться, ну і що тут поробиш. А молоді і енергійні вони з'являються, є велетенська купа крутих прикладів молодих артистів, які вспливають в шоу-бізнесі. Є питання до того, кого саме просувають, власне, продюсери і всі інші, але до появи молодих лиць у мене питань немає. Але ось до просування деяких, звісно, є питаннячка. Ну, але, напевно, продюсери знають краще, ніж я, правда? Ось тут теж цікава відповідь: мало шоу, багато бізнесу. Що є, того не відняти, любі друзі, у наш шоу-бізнес максимально просочений грошима, але де він не просочений. Взагалі шоу-бізнес – це дуже брудна штука по всьому світу, немає ніде ідеального там чогось такого вау, де просто будуть порхати ангели, і все буде прекрасно і чарівно, і будуть світитися німби над головами артистів. Такого ніде немає. Абсолютно більшості країн шоу-бізнес – це дуже брудна річ, де знаходяться дуже брудні люди, тому що дуже часто шоу-бізнес пов'язаний з політикою, тому що люди, наприклад, які там кажуть, що творчість вне політики, це дуже однобокі люди, які не розуміють, що насправді шоу-бізнес – це і є політика, тому що шоу-бізнес – це ідеальна взагалі сфера для того, щоб просувати свої наративи, для того, щоб просувати власну політичну пропаганду Україні. І це абсолютно нормальна практика. Наприклад, ті самі росіяни дуже активно використовують шоу-бізнес для власної пропаганди. Давайте просто згадаємо, що просто наші українські зірочки, яких до повномасштабки просто на Росії не те, що не пам'ятали, які взагалі Росії не вкакались, розумієте? Зараз вони там серед перших рядів і вони мега популярні. Чому? Тому що Росія дуже активно завдяки своїй пропаганді створює образ, що наші зірки дружать з росіянцями і все, Україна, Росія, братья навсегда. Ну, Скільки в Ані Лорак з'явилось роботи, скільки Анни Асті теж там з'явилося цього Артіка Асті, я не пам'ятаю, хто там і що там, скільки в них роботи нової, скільки у Марув з'явилось всього. Ну, типу, і ось Лобода, бачите, вона теж дуже боїться втратити ось це. От не дай Бог що, Лобода, повірте мені, перша побіжить назад в Росію, здавати квиточки з Києва і поїде наша Реганіца в Москву казати, що вона була не права і її хахлаботи, блін, цей. Не в тому переконали, розумієте? Тому немає довіри до таких артистів. Артисти шоу-бізнесу, ви повинні ділити їхні слова на два завжди, тому що дуже часто це дійсно просто, ну, така собі політична гра. І це справді так. Ну, типу, я не хочу лізти далеко в політику, але той самий Дурнєв, який підтримував Шарія, висміював Майдан, ну, ми розуміємо, чию політику він відпрацьовував. Але це вже дуже брудна білизна, так? Давайте не будемо туди лізти. Тим не менш, шоу-бізнес завжди був пов'язаний з грошима і з таким всім брудним, тому я завжди кажу, що не сприймайте все занадто буквально, тому що вам буде дуже важко потім дізнаватись правду, яка буде вспливати. Ось, наприклад, для мене важкою правдою стала ситуація з Соною Морозюк. Не знаю, як для кого там, але вона мене максимально прям підкосила в плані всього шоу-бізнесу. Я розчарувалась у дуже великій кількості людей і прям... Якби зараз можна було перезняти свої відео з топами, <laughs> повірте мені, я би їх перезняла і дуже багато людей прибрала би звідти. В Телеграмі у мене відбулася не дуже активна переписка, ось тут одна дівчинка написала, Настя, і, в принципі, всі її полайкали і погодились. Ось, давайте зачитаємо дуже вдалий, до речі, коментар. Це продажне, засмічене шароварщиною, корупцією, неактуальністю сміттєзвалище, яке працює проти України і українського суспільства, проти культури України і всього іншого. Як людина, яка навчається на українській філології і, в принципі, вважає себе свідомою громадянкою своєї країни, я терпіти не можу наш шоу-бізнес. Це те, що потребує реформ і обмежень. Шароварщина – це дуже актуальна і цікава тема, і я вважаю, що шароварщини ми ніколи не позбудемось, тому що тема війни, тема спекуляції українським народом на цій такій жахливій темі, вона буде продовжуватись дуже і дуже довго, тому що це прибутково, це завжди обговорення і це завжди буде приносити долю своєї слави. На рахунок корупції ми з вами вже поговорили, ось про бруд, актуальність і все таке. Я згодна, що дуже багато неактуального нині відбувається і дуже багато артистів, які прийшли до нас з телебачення, вони застрягли ось в цьому телебаченні і думають, що у молоді в інтернетах все працює так само, але насправді не так. Звідси у нас і відбувається купа-купа скандалів на поприщі того, що просто люди не розуміють одне одного і працюють на абсолютно різні аудиторії. Ось, наприклад, коли до мене приходить не моя аудиторія, мені прям страшно стає, тому що я стільки бруду читаю, всього таке.
Коли відео залітає на виключно мою аудиторію, все прекрасно, все добре. Як тільки десь не туди, все, капець. <laughs> Приходить до мене якась аудиторія Раміни, чи кого там хейтять жахливо, і починається єралаш, тому це страшне. Але що я хочу сказати, з власних вражень і всього такого іншого, український шоу-бізнес, він розвивається, але дуже повільно. Чому дуже повільно? Тому що молодим артистам вставляють палки в колеса, не дають шансу розвиватись. Я не жила в Америці, не жила в інших там країнах, і я не можу точно сказати, чи в інших країнах дуже легко пробитися молодим артистам. Насправді, я думаю, що ні. І абсолютно по всьому світу шоу-бізнес – це така брудна яма, де сидять такі багатенькі люди і вирішують, кому бути популярним, а кому ні. Але у нас ще проблема в тому, що тягнеться культура не наша, тягнуть в культуру не наші якісь ось речі, не нашу музику, не наших людей. І, типу, мені це не подобається. Я максимально розчарована цим всім. Але, тим не менш, я вважаю, що нам потрібно дати ще час, тому що, звісно, дуже багато негативу, звісно, але як же ж багато позитиву, як же ж багато крутих ютуберів з'явилось, як же ж багато з'явилось крутих музикантів. Ось зараз Євробачення, і ми бачимо просто 11 абсолютно нових лиць, і ми такі: вау, це шикарно, тому що ми знайомимось просто з абсолютно різною творчістю, її багато, і вона дуже різна. Це круто. Я хочу, щоб ви також поділились в коментарях своєю думкою, що ж не так з українським шоу-бізнесом. Можливо, колись я запишу вам відео зі своєю власною думкою. Сьогодні ми просто обговорили з вами те, що написали мені мої глядачі. До речі, можете підписуватись на мої соціальні мережі, Інстаграм, Телеграм та все інше. І там я буду час від часу робити такі опитування, ви зможете ділитись своїми власними думками, і я думаю, що це доволі цікавий формат. Ну і слідкувати за мною, за моєю творчістю. Дякую всім за увагу, з вами була Cozylina, підписуйтесь на мій канал і не хейтіть мене. Можете хейтити.